В господаронька нова світлонька.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Нова світлонька, нові столи.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
А на тих столах три свічки горить.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Три свічки горить, три гостки сидить.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Перший гостенько, ясне соненько.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Другий гостенько, то місяченько.
Славен єси наш милий Боже, на небеси.
Третій гостенько, дрібний дощенько.
Славен єси наш милий Боже, на небес. Господар вийде, тося врадує, тося врадує, Богу вдякує.